Вона була совєтською комсомолкою-диверсанткою, настільки віддано втілювала у життя тактику Сталіна випаленої землі, що із задоволенням пускала за вітром хати простих російських селян, щоб ті не дісталися німецьким окупантам. Була страчена, але через смерть отримала безсмертя і стала головною великомученицею комуністичної доби.
Прощайте, товарищи! Бейте фашистов! С нами Сталин! Сталин придет! А!
Про неї знімали фільми, її обличчя малювали на плакатах і друкували у всіх шкільних підручниках. Усі захоплювалися і боготворили героїню, але ніхто й гадки не мав, що міф про неї повністю видуманий, а у реальному житті Космодем'янська ще й мала важкий психічний розлад. Інше обличчя пропаганди – Олександр Матросов. Матросов як частина міфу, бо у реальному житті уродженець Башкирії мав менш милозвучне ім'я – Шакір'ян Юнусович Мухамед'янов, солдат, який кинувся грудьми на амбразуру ворожого дзоту і закрив її своїм тілом, бо життя нічого, а перемога усе. Молодого башкира відливали у бронзі та бетоні, тиражували у поштових марках і оспівували цілі кіностудії.
Не трус ты, Матросов. Солдат ты. Ты как только опомнился, бой дал. Огонь на себя вызвал. Помог разведчикам.
Космічний корабель «Восток 6», космодром, 1963 рік. Під гул ракетних двигунів народжується інший міф і ще одна комуністична ікона. СССР відправляє у космос першу жінку-космонавтку, колишню колгоспницю і ткалю Валентину Терешкову, яка прилетить назад уже не просто жінкою, а богинею.
Первая в мире женщина-космонавт, советская женщина, достойная дочь нашего героического народа.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми розповідаємо про людей, на яких молилися і яких боготворили в добу СССР. Символи і легенди, майже святі, от тільки комуністичні. Традиційний заклик: якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. 40-ві роки, Друга світова війна у розпалі. У рамках плану Барбаросса у червні 1941-го німецькі війська нападають на СССР. Удар був настільки потужним та миттєвим, що оборона комуністичної імперії просто посипалась. Палали залізниці, військові установи та аеродроми, на яких горіли навіть літаки, що не встигли злетіти. Доходило до неймовірного: летовище у Раві Руській, що на західних кордонах СССР, зруйнувала навіть не авіація, а артилерія. 30 червня, тобто за 8 днів, бійці Вермахту увійшли до Львова, а 9 липня уже зайняли Житомир, 8 вересня оточили Ленінград, а 15 жовтня почалася битва за Москву.
Стрімко просуваючись територією, Німеччина створювала величезні котли. До кінця року у полон потрапило від 3,5 до 4 мільйонів червоноармійців, і подібних прецедентів світова історія ще не знала. Для політичної верхівки Кремля це був справжній шок. І ось тоді Сталін та його воєначальники не придумають нічого кращого, ніж, відступаючи, застосовувати тактику випаленої землі, тобто знищувати усе, що могло б допомогти ворогу. У своєму зверненні до народу у липні 41-го Сталін писав: «При вимушеному відступі частин Червоної армії необхідно забирати увесь рухомий залізничний склад, не залишати супротивнику жодного кілограма хліба, жодної літри пального. Колгоспники повинні перегнати усю худобу, хліб здавати державним органам для вивезення у тил. Усе цінне майно, що не може бути вивезене, повинне знищуватися». Наказ кремлівського сатрапа виконують, не шкодуючи зусиль. Червонозоряні підривають мости та знищують колгоспне майно разом із продовольством, борошном, насінням, кормами. Селяни переорюють засіяні пшеницею поля. Усе, куди підходила німецька армія, перетворювалося на суцільне згарище. Звісно, що йшлося не лише про село чи харчі. На Донбасі комуністи затопили вугільні шахти. У серпні 41-го підірвали греблю Дніпрогесу, а у вересні перетворили на руїни Хрещатик, поховавши під уламками будинків кілька тисяч мирних мешканців. Акція, про яку десятки років СССР воліли не згадувати, а якщо і згадували, то звинувачували у підриві нацистів. І це при тому, що до такого страшного кроку чекісти готувалися заздалегідь. Вибухівку у підвали будинків заносили ще влітку, пояснюючи людям, що у ящиках архіви. Можливо, колись ми зробимо про це окремий випуск, бо злочин комуністів заслуговує на те, щоб про нього довідалося якомога більше людей. Але зараз розповідь не про це. Отже, спалюючи села та руйнуючи підприємства, совєтська комуністична пропаганда намагалася героїзувати свою нелюдську тактику і її виконавців. Звісно, що посіпак, які руйнували людське добро, було чимало, але найвідоміша особа – це без жодного сумніву наша героїня Зоя Космодем'янська, яка за свої заслуги перед Отечеством отримала найвищі державні нагороди і назавжди увійшла в пантеон комуністичних ідолів. Як це було? Отже, кінець листопада 1941 рік, Московська область, мороз, сніг, бої з німцями і партизанська боротьба. Одержима пропагандою 18-літня росіянка Зоя у складі диверсійних загонів вирушає у тил ворога, щоб спалити німцям житло. Адже під час боїв за Москву згори надійшла вказівка спалити усі будівлі в радіусі 200 кілометрів від совєтської столиці. Усі, навіть ті, у яких мешкали люди, їхня доля комуністів не цікавила.
Отже, з вогнем у серці і сірниками у кишені Космодем'янська опиняється у селі Петрищеве, де починає палити стріхи осель. Але замість того, щоб залишити окупантів без даху над головою, вона потрапляє їм у руки. Німці розуміють, кого впіймали, тож наступного ранку комсомолку виводять на площу, вішають на груди табличку «Підпалювачка будинків» і вішають. Жорстоко, але у ті часи з диверсантами ніхто особливо не церемонився. Перед тим, як піти з життя, Космодем'янська проголошує полум'яну промову, яку пізніше вчитимуть і цитуватимуть усюди, від дитячих садків до шкіл, університетів і заводських цехів.
Но я не одна. Нас 200 миллионов. Всех не перевешаете. Вам отомстят за меня. Прощайте, товарищи! Бейте фашистов! С нами Сталин! Сталин придет! А?
У цій останній промові будуть слова, які дуже добре ляжуть у ретельно вибудовану пропаганду і канву, про те, що «товариші, мені не страшно помирати, померти за свій народ – це щастя, прощавайте, боріться, не бійтеся, з нами Сталін, Сталін прийде» і багато іншого. Зрештою, усе те, що масово продукує уже сучасна російська пропаганда, яка закликає іти помирати за Владіміра Путіна. Отже, дівчину стратили і про історію швидше за все забули б, бо таких історій зі стратами було сотні. Але системі, яка під натиском гітлерівських військ падала, був потрібен герой, мученик, сакральна жертва, яка мобілізувала б народ до спротиву і боротьби. Тож у січні 42-го у головній газеті країни «Правда» з'являється стаття під назвою «Таня» авторства воєнного кореспондента Петра Лідова, у якій він красномовно описує, як німці впіймали та стратили комсомолку-москвичку Космодем'янську, яка на допиті назвала себе Тетяною. Щоб зачепити душевні струни читача, автор фарб явно не пошкодував і в подробицях описав, як нацисти знущалися з нещасної, як її палили сірниками, били палицями і в одній спідній білизні водили босою по снігу. Зараз зацитую мовою оригіналу, щоб ви зрозуміли, про що йдеться. На ней уже не было ни валенок, ни шапки, ни теплой одежды. Она шла под конвоем в одной сорочке и трусиках, ступая по снегу босыми ногами. А закінчувався матеріал такими словами: «И немеркнущая слава разнесется о ней по всей советской земле, и миллионы людей будут с любовью думать о далекой заснеженной могилке, и Сталин мысленно придет к надгробию своей верной дочери».
І ось з цієї статті історія про Зою Космодем'янську почала розкручуватися наповну. Про неї у всіх інших газетах та журналах країни починають писати найбільш імениті автори – від українського режисера Олександра Довженка до польської письменниці-комуністки Ванди Василевської. Пізніше Пьотр Лідов напише про Зою ще кілька статей. Серед них фактично культова в СССР 5 німецьких фотографій, у яких він опублікує 5 світлин зі страти, які буцімто знайшли у сумці вбитого німця поблизу Смоленська. Найбільш відверті ми опублікуємо у своєму телеграм-каналі, адже такий контент YouTube не пропускає. Отже, культ і міф було створено остаточно. Зоя Космодем'янська стала першою жінкою, яка під час війни отримала звання Героя Совєтського Союзу. Її малювали на плакатах і картинах, про неї писали вірші і знімали фільми, присвячували пісні і називали піонерські загони. До самого розпаду СССР вона була однією із багатьох комуністичних ікон, на яку молилися, та й не лише в СССР, але й сучасній Росії. Якихось 5 років тому там вийшов військово-історичний фільм «Зоя», який змальовує події, про які ми щойно розповідали. І це при тому, що уся історія від самого початку була видуманою. Річ у тім, що Зоя палила будинки не німцям, а місцевим. Її впіймали і передали солдатам самі російські селяни, які були обурені тим, що московські диверсанти руйнують їхні помешкання і в лютий мороз залишають без даху над головою. Нагадаю, що у той час тривала війна, і молоді та здорові чоловіки, і не лише чоловіки, але й багато жінок були на фронті. У селах залишилися старі та діти. Тож, виконуючи наказ Сталіна, комуністи прирікали на голодну і холодну смерть сотні тисяч осіб цивільного населення. Але знову ж таки на простих людей у Кремлі було начхати. Залишається і багато інших запитань. Чи справді Космодем'янську катували? Якщо катували, то звідки про це знала пропаганда, тим паче у таких подробицях? Хто чув останні слова, які промовила вона на шибениці, і багато-багато іншого. Та схоже на те, що всі об'єктивні факти не мали жодного значення, бо міф був сильніший за них. Пропагандисти створили брехливу легенду і через неї заохочували до аналогічних подвигів і інших. Відтак ми можемо тільки радіти, що ні пам'ятників, ні вулиць на честь цієї героїні в Україні вже немає. Ну, і ще один цікавий факт. Виявляється, що Космодем'янська страждала на шизофренію. Таке свідчення дали медики, які заявили, що вона лікувалася у лікарні імені Кащенко, де бачили історію її хвороби. Але коли розповідь про диверсантку потрапила у пресу і з неї почали розкручувати символ ідеальної совєтської молоді, то документи про недугу у загадковий спосіб просто зникли.
Друзі, звісно, що Космодем'янська – це яскравий приклад, але далеко не єдиний. Далі ви почуєте неймовірну історію про Олександра Матросова і його геройський вчинок на полі бою, який пропаганда возвеличувала у неймовірних масштабах, закликаючи помирати за Сталіна і партію. Про усе це за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати гривнею хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Цей випуск виходить у період великодніх свят. Ми дома з родиною і маємо змогу святкувати лише тому, що вони і багато інших перебувають там. Тож закиньмо бійцям по кілька гривень на FPV-дрони, щоб окупанти навіть не могли підійти до них. Це буде такий дарунок від нас росіянам, майже писанка, але металева, яка прилетить їм просто у їхні дурні голови. Всі реквізити є в описі до відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто перебуває за межами України, є міжнародна система PayPal. І ми продовжуємо. Отже, лютий 1943 рік, знову сувора російська зима. Війна у розпалі. Другий окремий стрілецький батальйон 91-ї Сибірської добровольчої бригади імені Сталіна, у якому служив герой нашої розповіді Олександр Матросов, отримує наказ атакувати опорний пункт у районі села Чернушки теперішньої Псковської області. Солдати вирушають на завдання, але коли виходять на галявину, то потрапляють під інтенсивний обстріл з трьох німецьких дзотів, які перекривали підступи до населеного пункту. На придушення ворожого вогню совєтське командування відправляє три штурмові групи. Два дзоти вдалося знищити одразу, але кулемет третього продовжував прострілювати простір. І ось на його придушення вирушають два червоноармійці – Пьотр Огурцов та Олександр Матросов. Пізніше цей момент у деталях покажуть у художньому фільмі, який так і називатиметься «Рядовий Олександр Матросов». До речі, Москва настільки поспішатиме з конструюванням чергового міфу, що фільм вийде уже у 1947-му, а війна, нагадаю, закінчилася у 45-му. І ось коли Огурцова поранили, то 19-літній Матросов виконував наказ сам. Він підповз до укріплення, звідки вівся кулеметний вогонь, намагався закидати його гранатами, а зрозумівши, що дістати ворожого кулеметника не може, кинувся на амбразуру і закрив її своїм тілом. Уявляєте? На кілька хвилин кулемет замовк, і червоноармійцям цього було достатньо, щоб вони дісталися території, яка не обстрілювалася. Тобто герой загинув, але завдання було виконане. Запам'ятайте це, бо у нашій розповіді цей факт головний.
І ось тут найцікавіше, вчинок миттєво стає легендою. Матросову посмертно присвоюють звання Героя Совєтського Союзу. По всій країні будують пам'ятники. Ось далека Уфа, ось Московський район, а ось село Великі Луки у Псковській області, де його перепоховали. Звісно, що їх було значно більше, все як і у випадку з Космодем'янською. Ім'ям героя називають школи, піонерські загони, вулиці, його світлини тиражують у книгах, на поштових марках, а історію екранізовують. У 1953-му вулиця Матросова з'являється у Києві, у Печерському районі, і у Деснянському також, і у Львові, і в багатьох інших містах України та республік. А у рік загибелі наказом із поясненням, що великий подвиг товариша Матросова має слугувати прикладом військової доблесті і героїзму для всіх воїнів Червоної армії, ім'я присвоюють стрілецькому полку. Ви скажете, а що ж тут не так? Адже людина своїм хоробрим вчинком заслужила на таке визнання. А тут, друзі, усе не так. Спробуємо з'ясувати, а що ми знаємо про товариша Матросова, крім того, що ліпила з нього пропаганда. Суперечності починаються вже від самого початку, від походження бійця. За однією версією, він народився у Катеринославі, тепер це українське місто Дніпро, у 1924 році. Але пізніше з'ясувалося, що там у жодному із міських органів реєстрації про нього немає інформації. Натомість є друга версія, за якою інше не лише місце народження Матросова, але і його ім'я. Насправді це безпритульник з Башкирії, який пішов з дому і записався у дитячий будинок як сирота. А його справжнє ім'я було Шакір'ян Мухамед'янов. Коли хлопець втік з будинку, то почав називати себе Олександром Матросовим. Підлітком відбував покарання у колонії, далі вчився в училищі, згодом фронт. І ось у Червоній армії псевдонім чи вигадане ім'я було дуже доречним, бо зліпити легенду із Шакір'яна Мухамед'янова, вихідця із Башкирії, з незрозумілою біографією було складно. А от Саша Матросов, простой совєтський парень, погодьтеся, звучить. У цій, без сумніву, героїчній історії є й інші запитання. А чи взагалі був подвиг? Бо якщо на знешкодження ворожого дзоту вирушило двоє бійців і обоє загинули, то хто все це бачив і розповів іншим? Тим паче, що після розпаду СССР почали з'являтися інші альтернативні версії. Одна з них розповідає, що насправді Матросова застрелили на даху укріплення, коли він заліз туди. Його тіло закрили вентиляційний отвір для відведення порохових газів, і доки німці намагалися скинути його донизу, то совєтські загони змогли здійснити необхідні маневри.
Деякі дослідники взагалі не вірять у можливість закриття людським тілом амбразури. Вони посилаються на те, що для німецьких кулеметів воно не могло бути серйозною перешкодою. І третя, геть сумнівна і цинічна версія. Вчинок Матросова був випадковістю, він просто спіткнувся і впав на амбразуру. Що було, ніхто не знає, але на пропаганду це не вплинуло ніяк, бо навіть якщо легенда вигадана, а виглядає так, що вона таки вигадана, то це сильна і проста історія, символ жертви заради перемоги, який дуже добре працював. Діти у школах казали: хочемо бути як Матросов, у солдатських книжках друкували його біографію. У фільмах він був прикладом, мовчазним, мужнім, безстрашним. Не дивно, що усі наслідували Матросова і на амбразури кидалися, і під танки з гранатами, і йшли на таран, як, до речі, це вчинила інша легенда – льотчик Микола Гастелло, який спрямував свій підбитий літак у німецьку колону. Так що пізніше гастеловцями стали називати усіх льотчиків, які здійснили вогняний таран. І знову ж таки, на честь Гастелло перейменовували вулиці, площі, друкували марки, споруджували пам'ятники. Друзі, а зараз ми переходимо до, можливо, найбільш цікавої історії про богиню космосу Валентину Терешкову, яка полетіла туди звичайною жінкою, а повернулася живою легендою, легендою із романтичним позивним «Чайка», настільки відважною і крутою, що при розмові з нею, чи то від перезбудження, чи то від радості, голос тремтів навіть у Хрущова.
Я вас очень хорошо слышу. Я вас называю Чайка, вы мне разрешите вас называть просто Валя, Валентина. Я очень рад и ну, по-отцовски горжусь, что наша девушка, девушка советской страны, первая и впервые в мире находится в космосе. И мы горды за успехи, горды за вас, что вы так хорошо прославляете наш народ, нашу родину, нашу партию, наши идеи.
До речі, зліва від Хрущова сидить Анастас Мікоян, а справа, мабуть, ви й самі впізнали, молодий Брежнєв. Отже, червень 1963 рік, рік, який назавжди увійде в історію не тільки совєтської, але і світової космонавтики. На ракеті «Восток 6» з космодрому Байконур СССР вперше в історії запускає у космос жінку. У скафандрі Валентина Терешкова, позивний «Чайка», на той час їй всього 26. У центрі управління польотами перемовини з нею веде сам Юрій Гагарін, ще одна легенда і міф, про якого ми колись теж розкажемо. Бо якби не українці, зокрема батько совєтської космонавтики Сергій Корольов, то космічна програма комуністів навряд чи була б такою успішною, як і зірка Юрія Гагаріна.
В 12 годині 29 хвилин 51 секунду ракета відривається від стартового майданчика і здіймається вгору. Терешкова захоплено вигукує: «Пішли, рідна моя, пішли! Машина плавно йде, плавно йде машина, до швидкої зустрічі!» Гагарін відгукується: «Ми тобі бажаємо усього доброго, до швидкої зустрічі!» Досягнувши висоти у 220 кілометрів, Терешкова повідомила, що в ілюмінатор бачить зверху землю, і вона дуже гарна. Гагарін усміхнувся. «Чайка, я Зоря-1, я знаю, як там красиво, і радий, що вам теж це подобається. Все працює добре, політ проходить успішно». Тривалість польоту Терешкової склала 2 доби 22 години 50 хвилин. За цей час вона встигла здійснити 48 обертів довкола Землі і стала легендою. Адже треба розуміти, що її політ – це не просто політ жінки, це насамперед відповідь ненависному Заходу, з яким саме у 60-ті за Хрущова йшла непримиренна суперечка. Після Гагаріна і Тітова СССР показав світу: ось дивіться, ми настільки потужні і прогресивні, що у нас навіть дівчата літають, а ви ще розмірковуєте, чи їх впускати до парламенту, нікчеми. Кандидатуру на роль космонавтки також вибрали ідеальну для пропаганди. Ким вона була? Валентина Терешкова, Валя, народилася у сім'ї простих колгоспників в одному із сіл Ярославської області над річкою Волгою. Батько загинув у війні проти Фінляндії. Мати працювала на текстильній фабриці «Красний Перекоп». Її стопами пішла і донька, яка також працювала ткалею. Звісно, що усіма цими фактами пропагандисти просто смакували. Гляньте, проста людина, звичайнісінька дівчина полетіла у космос. Де ще такі можливості, де ще така рівність і перспективи.
Подвиг Валентины Терешковой особой гордостью наполнил сердца жителей древнего русского города Ярославля. Ей рукоплещут славные труженики комбината «Красный Перекоп», на котором Валя трудилась 6 лет. Восхищаясь подвигом Валентины, ее подруги решили считать героиню космоса почетным членом своей бригады коммунистического труда.
Але вона була простою дівчиною, а повернулася особою, довкола якої уже був створений цілий культ. Для цього було достатньо неповних 3 доби, які Терешкова провела у космосі. Після того, як корабель приземлився в СССР, розпочалася істерія, наша Валя, гордість нації, красунечка. Усі хотіли бути схожими на Терешкову. На її честь називали дітей, малювали на плакатах, марках, підручниках. З нею зустрівся Хрущов, а на Червоній площі організували мітинг та урочисте прийняття в Кремлі. І все, ідеальну модель совєтської жінки створено. Красива, безстрашна, моральна, скромна, а головне – віддана лінії партії.
Почетное задание выполнено. Космический полет На корабле «Восток-6» успешно завершен. Все системы корабля и оборудование работало безотказно. Самочувствие отличное. Готово к выполнению нового задания родной партии и советского правительства. Космонавт Терешкова.
До речі, я розумію, чому адепти Союзу так вчепилися у нього і його цінності. Вони без сумніву усе це пам'ятають. Приліт Терешкової і гордість за країну, пафосні статті у газетах і сюжети на телебаченні, коли груди розпирало від усвідомлення того, що ти сам маленька частинка цієї велетенської країни. І байдуже, що в тебе в роті немає зубів, що тобі їх рвуть і лікують без наркозу, що у в'язницях десятиліттями гниють і вмирають дисиденти, що ти тулишся у комунальній квартирі і роками збираєш на холодильник. А рік перед тим у 62-му у Новочеркаську розстріляли робітників, які вийшли на мирний протест проти підвищення цін на продукти. Усе це на фоні підкорення космосу, такі дрібниці, про які не варто й турбуватися. Власне, з цією метою комуністи і створювали усі ці міфи та ікони. Люди жили телевізором, а не холодильником, бо холодильника не було, а якщо й був, то порожній, а в телевізорі завжди показували добробут і перемоги. Отже, через політ Терешкової в СССР створили ще один культ, на який молилися прості громадяни. Що цікаво, що на відміну від інших ікон, ця пережила розпад Союзу і дуже добре почуває себе і в сучасній Росії. Тепер Терешкова член Держдуми РФ, і вона допомагає втриматися при владі вже іншому генсеку, вибачте, президенту Владіміру Путіну. Колишня богиня, а тепер стара 88-річна баба підтримала вторгнення в Україну і проголосувала за обнулення термінів Путіна, щоб він міг правити вічно. Мовляв, прості люди попросили.
Предлагаю либо снять ограничение президентских сроков, либо записать в одну из статей законопроекта положение о том, что после вступления в силу обновленной Конституции действующий президент, как и любой другой гражданин, имеет право избираться на пост главы государства.
Мені здається, що після цього будь-які слова будуть зайвими, бо це хороший приклад, як влада створює міфи, а потім використовує у своїх цілях і потребах. В СССР на них трималося усе, бо Матросов учив, що за своїх вождів треба вмирати. Своїм вчинком Космодем'янська показала, що перед великою метою ніщо не має ціни, ні людські оселі, ні спалені поля чи підірвані чекістами міста. Терешкова чудово демонструє тяглість традицій між совком і сучасною Росією, бо сучасна Росія – це і є совок, видозмінений, осучаснений, з новою вітриною, але совок. І це добре демонструють пам'ятники героям, які досі прикрашають їхні міста і села.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. Ми говорили про конструювання міфів у Совєтському Союзі. Це уже другий наш випуск. У першому ми розповідали про трактористку Пашу Ангеліну, яка померла від цирозу печінки, Стаханова, який з шахт Донбасу піднявся до небачених висот, а потім спився, льотчика Валерія Чкалова, який доводив, що СССР перший у всьому і навіть у небі. Одразу скажу, це не усі ікони. Комуністичний іконостас значно більший. Якщо хочете побачити продовження, то не соромтеся, пишіть нам, бережіть себе, зустрінемось.